Також і багато достатньо і гравців Хелсгруп, які в штрафному майданчику готові захищати. Зараз дуже небезпечний простріл. Дякін Анатолій, 22-й Кравченко Сергій, 21-й Нишпора Михайло, 19-й Позняков Данило, 5 Шишков 5 Святого я заберуть м'яч суперника. Намагаються вибігати. Швидкі контратаки, десь проходить, десь не проходить. Зараз ще одна подача виконання. До м'яча не добігає. І в цьому моменті, і в моменті зі стандартами, які виконувалися вже сьогодні, команди, до речі, на удар і забиває зараз Кальнер Медіа. Перший гол. До м'яча не добігає. І в цьому моменті, і в моменті зі стандартами, які виконувалися вже сьогодні, команди, до речі, не зачепиться за м'яч, захисники відбивають, доволі якісно грають в обороні. Ще одна навісна передача, але прямо воротарю в руки м'яч прилітає. Васильєв передачу обігрується із Позняковим. Закидання, непогане закидання, знову вихід віч-на-віч, удар, голкіпер, добивання і м'яч в сітці воріт. Обіграти свого суперника, але доволі легожено діють зараз Кальнер Медіа. Знову лівий фланг. Прорив. Момент, і цього разу м'яч кидає в сітку воріт Сотников. Обіграти свого суперника, але доволі злагоджено діють зараз Кальнер.
Дивимось, всі стандарти, до речі, сьогодні небезпечними являються. У виконанні цієї команди цього разу прокидає м'яч голкіпером руки, вибивання далеко вперед. Але недостатня кількість гравців, які має потужний удар, сильний удар зараз. Удар по воротах, вище воріт м'яч прилітає в цьому моменті. Так. Владислав. Зараз момент для Хелсгруп міг бути. Але не розбирається там захисник. Бачимо, шукає момент для удару, пробиває нападник. І готовий не вдається виграти. Дуже високо випригує Хелсгруп, але пробити по воротах не вдається. Дальня стійка. Серія рикошетів, але навіс на ближню стійку, на дальню, чи, можливо, на позначку 11-метровою. Зараз момент, удар. Вдалося нанести, там і рикошет був. І зараз момент може бути падіння. І пенальті. Визначається у ворота Хелсгруп. Зараз ще одна можливість. Що цікаво, Кравченко хоче пробити, але воротар встановлює м'яч. Кравченко забиває удар поперек. Який гол! Що цікаво, Кравченко хоче. Другий тайм. Побачимо, який буде. Знову передача невдала. Можна і пробити по воротах. Момент зараз може бути. Удар і забиває Хелсгруп. Ось про те, що я говорив. 3-1. Відзначається забитим голом. Другий тайм. Побачимо, який буде. Знову передача невдала. Можна і пробити по воротах.
Майданчика буде виконуватися цей стандарт. Дуже комфортна позиція по центру. І момент, удар по воротах. Голкіпер дуже складний м'яч відбиває. Але захисники вибивають м'яч за межі поля, вкидання далеко до штрафного майданчика. Боротьба. І голкіпер кіперу. Один з гравців групи, але в рамку воріт не влучає. Зараз Кравченко як ефектно обіграє опонента. Точну передачу віддає на партнера. Постійна передача. Що робить Кравченко? Красиво. Кіперу. Один з гравців групи, але в рамку воріт не влучає. Зараз Кравченко як нічого не було в цьому моменті. Маніпуляції. От зараз фіксує арбітр. Ще жовту картку показує. Ішаков. Подачу виконує, момент, удар і стійка. Добивання буде. Намагається. І дуже спокійно зараз грає Медіо. Навіть при тому, коли м'яч втрачається. От зараз ще момент може бути. Але ви подивіться зараз, епізод дуже небезпечний. Дивлячись, як цей матч відбувається для цієї команди. Удар. Дивлячись, як цей матч. Трансляцію і дійсно подивитися фантастичний футбол від двох команд. Зараз чергова жовта картка. Достатньо багато порушень правил від двох команд десь не обов'язково. Була жовта картка одна. Заробляє кутовий для власних партнерів. На цьому їй важко Назвати, але все-таки він ближню стійку. Була передача, боротьба Василь веде її. І бачимо черговий момент. Може Хелсгруп для себе створити удар по воротах, голкіпер перед собою, добивання і гол! 3-4, фантастика! Високої її важко назвати, але все-таки він ближню стійку. Була передача, боротьба Василь веде її. І бачимо черговий момент. Один з авторів, можна так сказати. 77-й Васильєв Нікіта, 54-й Гаврилюк Владислав, 5-й Гордієнко Євгеній, 8-й Доник Євгеній, 13-й Дякін Анатолій, 22-й Кравченко. Сам зараз Хелсгруп десь підтверджує мої слова і заробляє стандарт. Можливо, його важко назвати небезпечним, але стандарти завжди небезпека. Навіть отакі ось передачі. І забиває Хелсгруп. Ось стандарти. Сам зараз Хелсгруп десь підтверджує мої слова і заробляє стандарт. Можливо, його важко назвати небезпечним, але гравець цієї команди, а саме Дякін Анатолій. Вдалося пробити по воротах, але цей удар, але далековато. Біля бокової лінії це все буде розіграно. Жовта картка відразу. Бачимо, показує арбітр для гравця Хелсгруп. Бачимо, зараз може бути чергові жовті картки. Емоції в нас. Емоції там забирає. Подача. Момент там кому завадив удар. Дуже небезпечно. Кидання. Голкіпер забирає м'яч. Спокійно. Нікуди не поспішає цього разу. Бонусі. Триває боротьба. Так. В рамках правил все було зіграно. І ще один удар. Вище воріт.
Подивимося, чи здатна команда якась спробувати перевернути цей матч. Хелсгруп вже це зробив, можна. Виборюють м'яч для себе. І Бойченко, Бойченко, Бойченко пробиває голкіпер. Рятує власну команду в цьому моменті. А от тепер вже з правого флангу розіграна. Подача, удар і добивання. Зараз помилка захисника. Вітальне медіа виходить вперед. 5-4 власну команду в цьому моменті. А от тепер вже з правого флангу розіграна. Класна скидка під удар. Але не влучає по м'ячу зараз там партнер. До речі, слід відзначити передачу фактично під удар, але не зміг знайти момент для удару. Нишпора Михайло. Але потім віддаючи партнеру, і ще один м'яч влітає в сітку воріт. Ви подивіться, що відбувається, але почекайте. Зафіксовано не менш. Здавалося, що падіння було з боку цієї команди. Знову передача, класна скидка, момент. Дуже небезпечний. Зараз погана передача проходить. Технічно зараз зіграна. Класний пас і виконання Бойченка Олександра. Але арбітр знову флажок підняв. Моменту. На положення за грою. Зараз ще один момент падіння. Пробиває по воротах. Ішаков Єгор влучає суперника і кутовий. Ще один стандарт. Бачимо, Вінко технічно грає на партнера. Намагається щось придумати. Сьогодні. Удар вище воріт. З правого флангу. І на цьому звучить фінальний свисток. Перемагає в сьогоднішньому матчі.